Всім привіт, друзі! З вами vlados, martiros і Баба Галя. Ну що, будемо сьогодні з вами далі виживати в scum. От. Запитаєте в мене, де я був так довго з бабою Галею? Я вам скажу. Чуть-чуть я прихворів, треба було підлікуватись, от. І за того я і вам відео не записував. А так, в принципі, я підлікувався. Зараз трошки легше, от, так що можна потихеньку вертатись. Сьогодні, значить, буде у нас таке завдання, от. Я голишом за бабою Галею хочу залутати самоліт, тобто вкрасти літак на цій базі роботів. Так що побачимо, що з цього вийде. Вам всім приємного перегляду. Ставимо лайкосики. Погнали тоді пробувати вкрасти. Зараз вроді би я нікого не чую. Давайте ми з вами візьмемо, знайдемо камінчики і зробимо списа. Нам потрібен спис, але я не бачу, де тут камінчики взяти можна. Так. Ну, дивіться, насамперед я хочу вам сказати, що надо вкрасти самоліт. Баба Галя, значить, нас бойова. <laughs> От. Бойова, значить, буде зараз пробувати красти самоліт. От. Будемо, в принципі, пробувати. Я-я-я, які відра в неї. Йо-майо. Ля, ти дивись. Йой-йой-йой. <laughs> Я-яй, ладно. Добре. Берем ножик. Зараз до якогось кущика рубаємо кущик. Ой-ой, якось аж мені непривично чуть-чуть писати. <laughs> Трошки відпочивав і відвик аж. Так. Добре. Спис. Спис робимо суто для того, щоб попробувати відбиватись, якщо будуть зомбі. Так, це ми знаходимося в Б2 на аеропорту. Так, чікс. Все, що тут можна ножичка. Опа. І погнали. Значить, я не знаю, де самоліт. Зараз ми будемо по ангарах дивитись. Так. Налегке залітаємо. Так, добре, тихенько. Погнали в другий ангар. Так. Де він тут? Не бачу його. Добре, залітаємо далі тоді в ангар. Так, бачу, зомбі тут бігає. І робот на нас іде. Я поняв. А зомбі? Зомбі в нас де? Ням-ням-ням. Ням-ням. Оба, є. Бачу. Добре, чекаємо тоді, поки зараз робот підійде. Розвернеться, буде йти в другу сторону. Забіжимо, глянемо, чи він в цьому ангарі, чи ні. Списа поки що заховаємо. А от. Так.
Так. Добре. Зомбачок нас не бачить, це прекрасно. Тут є один, ну цей ми зараз розмотаємо. Оба. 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 Ой, виліт, щось викинуло, зараз вернусь. Так, добре, любі друзі, був рестарт сервера, значить, от. Так, чекаємо, поки робот до нас дойде. І тоді будемо пробувати йти в цей ангар і дивитись, чи тут є літак, чи ні. От. Так, зомбачків я тут поки не бачу. Після рестарта, певно, вони пропали. Так, щось блимає, текстура якась. Так, добре. Чекаємо, поки він дойде. І будемо пробувати. Ну, сьогодні відео таке буде легеньке, невелике. Попробуємо, значить, вкрасти самоліт. Не знаю, чи він є, і не знаю, чи в нас вийде його вкрасти, але ми будемо пробувати. Тут робот, я ціленаправленно. Ох, попав! Все, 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 я поняв тебе, поняв, все. Я тебе поняв. <laughs> Успокойся, все, ну, все нормально. Ну, майже нормально. Давай, нарізай, нарізай. Нарізай. Не встигла вернутись, баба Галя вже утхватила. Йо-майо. Мало, мало тряпки, ну скоріш. Ріж бігом, бо здохнеш. Ріж, ріж, ріж. Давай, мотайся. Мотайся, мотайся. 30 хп, біль, короче, прийдеться чекати, поки восстановиться. Йо-майо. <laughs> Та це капець. Я вам кажу. Так, ну надо хоч глянути, чи тут є цей літачок. Щось двері відкриті. Літачка нема. Добре, добре, ще один. І тут двері відкриті. Так, я поняв. Ну, що я вам можу сказати? Дивіться, і тут двері відкриті. Нам треба, навірно, відлежатись. Відновитись. Ну от. Диви, він аж в ангар зайшов. Нормальний типок. Блін, тут вікна. Коротше, нам треба відновитися. І я тоді включусь, як відновлюсь, бо це буде довго. Поки ми лежати будемо. Так, баба Галя повернулася, значить. Помаленьку йдемо на відновлення, будемо пробувати зараз шукати далі літак. Тут я бачу нема, але відкритий цей, відкриті сюди ворота. Опа.
Літачок. <laughs> Значить, хтось його хотів вже свіснути і не фартануло. <laughs> Яй-яй-яй. Да. Чого його немає в ангарі? Зараз будемо ми пробувати. Якщо мене робот не спалить. Той, що тут іде. Я от тут. Я так і думав, так і думав. Та ти літак не розбомби. Йо-майо. Диви, цими гранатами закидувати почав. А, це ліпучки. Ліпучки. Диви, цей з однієї сторони, цей з другої сторони. Давай ми попробуємо його відіпхати, певно, ні? Назад. Добре. Відіпхав я. Чуть-чуть, та ти диви, що вони виробляють тут. Зажали мене з трьох сторін, йо-майо. Це капець. Так. Розучилась же баба Галя і грати в scum. <laughs> Розучилась бабуська і грати. Ну нічого. Зараз ми будемо пробувати свіснути. Бачите, очі червоні. Очі червоні. Це й що в нас? Забагався чи що? Ну ти диви на нього, ну що це таке? Собака ти сутула. І цей застряг тут. Добре, цей вже все. А цей що хоче нам? Пошов вон, він зараз розмотає самоліт. Йо-майо. Літачок, літачок живи. Де він пішов? Чи куди він пішов? Цей де? Цей десь там ходить. Так що він забагався, походу? Ну реально забагався. Бляха-муха. Це, походу, серія буде називатися «Невдала крадіжка літака». Я не знаю, він забагався. Напишіть мені в коментарях, як мені його звідси виманить. Ну це й ладно. А, в цього очі теж червоні. Та куди ти стріляєш, як ти мене не бачиш? Куди ти стріляєш? Куди? О, відагрився. Цей відагрився, добре. А цей? А цей Василь.
Цей Василь, да, ми попробуємо. Пошел вон. Пошел вон, пошел вон. Все, пішов далі. Окей. Ну, літачок то ми відіпхали. Тільки тут питання в іншому. Як на нього зараз нам заскочити? Ага. Поняв. Двері я закрив. Да, тут діло таке. Якби він стояв в ангарі, було би трошки проще. А в ньому і так хпшечок нема в літачку. Тобто нас разок робот зачепить. В принципі, буде все. Дивіться, він аж заходить всередину. Диви, диви, куди йде. Ти не попутав, ти? Так, цей тут ходить, ну це таке, цей хай собі ходить. Цього я не бачу. Ну як мені його забрати? Я без поняття. Я без поняття. Дивіться, і цей йде, зараз загриться на мене. А в нього вже очі червоні. О, лазер, лазер, воно і цей уб'є пушкою. <laughs> Ну, погано. Погано хтось. Ой-ой-ой, що ти мене не попав, походу, чи не пролетіло. Погано, бо хтось вигнав літак. Вигнав літак. По факту, в дуже-в дуже таку незручну місцину. В незручній місцині, получається, стоїть літак, де мене щемлять з двох сторін. І тут червоний робот, і там червоний робот. Нормально. Так, що то пробувати перезайти в гру, щоб вони відагрились. Ну, давайте попробуємо. Головне меню, значить. Перезаходимо. Зараз попробуємо. Ну, я не знаю, якби він стояв в ангарі, ну, я думаю, можна було вкрасти. А так він стоїть в такому місці, де робот, ну, просто так трошечки ходить. Фу-фу-фу. Щоб його назад загнати в ангар, ну, тоді щось може і получилося б. Тихо. Так, цей собі хай тут це. Ну ти, блядь, дивись на нього, ну що це таке?
Що це таке? Подстава на подставі. Вже він з цієї сторони стоїть. Короче, летим. Що буде, те буде. Давай бігом! Тікай! Блін. Так, ну що, друзі, баба Галя вернулася, значить, от. В квадраті Б2 нам не фартануло на цій взльотці замутить самоліт. Ну він там просто в такому неприємному доволі місці стояв. Так, бабуська хоче піснути, давайте хай пісне. От, і в Б2, коротше, ми не замутили з вами самбік. І будемо пробувати зараз в Д4. Будемо дивитись, чи він є. От, якщо він тут є, відповідно, будемо пробувати його замутити. От. Я не знаю, правда. Но я в Б2 просто вже вигорів до кінця. Це оце туди-сюди бігай, туди-сюди. Зі всіх сторін роботи зажали, їх <laughs> воно вже просто починало бісити. Так, камінчик ми, значить, робимо ножик. От. Будемо пробувати звідси вкрасти самбіка. От. Так, добре. Ножичками замутили. А тепер рубаємо кущик, робимо списа. От, щоб в разі чого хоч зомбачка відбити. І йдемо, пробуємо мутить. Мутить пробувати. Чи є він тут, чи немає, я не знаю, де то ангарчик. Ангарчик вроді би має бути прямо перед нами. Трошки пробігтись нам потрібно. Так, добре, спис у нас є, якщо що сюка-сюка зробить. <laughs> А от і ангарчик. Так. Вроді би нікого я не чую. Давайте тоді будемо пробувати заходити. Так, і дивитись, чи є самбік. Можна ці тюки пролутати. Подивитись, чи щось є. Фаєр є. Фаєр, фаєр, фаєр. <laughs> Так, ну що, зараз ми пробуємо тоді кинути його, ні? А от. І побачити коробка патронів. Ні, нам патронів не треба. Я оце, якщо чесно, і шукав флаєри ці, щоб кинути, попробувати. Якось я ходив один раз в бункер, і тільки це було вночі. І я кидав флаєри.
Бляха, куди ти кинув? Його ж запалить треба було. <laughs> У мене нема чим запалити. Де взяв робота, кинув фаєром. <laughs> Ой. Ладно. Надо глянути, чи тут самбік є. Давайте зайдемо. Ну, вроді би тут зачинено. Значить, певно, нікого тут немає. Давайте і ми за собою закриємо. Ага. Самбік є, значить. Що я вам хочу сказати? Опа, поняв. Ух ти, як висік мене чітко. Я-я-я, і в дверку попав. Поняв. Так. Ну він... Як то він стоїть? Там тюки. Ти ж мене не бачиш, куди ти стріляєш? Собака ти сутула. Так, ну цей ходить понятно. Ні, тут понятно. Як нам би його розвернути? Коротше, нам треба чекати, поки той піде туди, той піде сюди. Давайте. Будемо зараз пробувати його спіндюрити. Може на easy получиться, а може й ні. Ой, зараз буде габела, певно. Габела, габела. Вилазь. Вилазь! А-а-а! Самоліт! Ти бачиш, яка засада? <laughs> Я не був готовий до цього. Я не був до цього готовий. Так, ну. Де він пішов? Ні, ну це я бачу, куди пішов. Цей. Та що ж ти, куди ти стріляєш? Оба. Рестарт, походу. Так, добре, я вернувся після рестарта. А от. Давайте, ну знаєте що? Давайте ну ми глянемо, з якої сторони лучше буде вилітати. Я думаю, з цієї сторони не дуже добре буде вилітати. А отута, з цієї сторони, мені здається, буде краще вилітати. Хоча той туди ходить, той туди. Мені би головне, знаєте що? Мені би головне робота. Не попастись на робота. Розвернути літак. А як же ще я його розверну, якщо він тут ходить, ні? Блін. Як я маю це все провернути, я не знаю. І там, і там ходить. І я не знаю, що робити. Це мені треба залізти, розвернути літак.
Бачите, і звідси виглядає, і звідси виглядає. Я не бачу. Де другий робот? А отак можна сховатись. В принципі, мене не має бути видно. Так, цей ходить тут. Добре, якщо я виїду прямо, да? Прямо я вилетіти зможу чи ні? Мене це цікавить. Прямо я не зможу вилетіти. Там стоять тюки. Значить, що? Правильно, значить, нам треба його розвернути. І він не хоче повертатися, він не повертається. Ні. Цей знову розвертається. Або це інший йде. Нам треба, значить, залізти, я так думаю, в нього. І тихенько вивернути його в цю сторону. От. Ну, мені так здається. Зараз ми почекаємо, поки він пройде. Попробуємо сядемо. Заднім ходом його вивернемо. Робот по ньому попав. Дуже неприємно. Надо чекати, поки він пройде. Або просто взяти тако. Назад пхаємо. Так, быстренько сідаємо за руль, пробуємо. Давай, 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 давай. Ох, я рискую. Рискую. Давай, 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 давай. Пальцем в небо! Пальцем в небо! У-у-у! У-у-у-у-у-у! Easy вообще. Що? Тролить будем вас? Давайте вас потролим трошки. Та то вообще на easy. Без проблем. Баба Галя робить вітер. Ах, жалко, немає пулеметів.
Пальцем в небо. Ну, коротше, якось так. Що я можу сказати? Зараз я трошки сам звук скручу. От. Що я вам хочу сказати, любі друзі? Літак можна вкрасти, якщо не спішити, обдивитися всю територію, обсудити як лучше, там туди-сюди і так далі. От. Літак можна вкрасти. От. Так що от буде у нас таке коротеньке відео після повернення. Всім дякую за перегляд, дякую, хто дивився, лайкає, коментує. Всім вам дуже вдячний від душі. От. До нових зустрічей. Удачки всім. Пока-пока.